Вітаємо усіх, хто продовжує слідкувати за подіями у відкритому чемпіонаті Вінницької МТГ з футзалу. Робити це ви можете завдяки нашим регулярним випускам проєкту «Вінниця футзальна» на Ютубі, а підписка на канал асоціації лише покращить рівень взаємодії із контентом. До вашої уваги поєдинки 14-го туру п'ятої ліги, який у повному обсязі відбувся минулими вихідними на майданчику спорткомплексу «Аквавін». Також дограли хлопці з Кіпіша та Коннект Юнайтед очну зустріч, яка була перенесена з першого кола. Таким чином, турнірна таблиця повністю вирівнялась за кількістю проведених колективами матчів і є наразі релевантною. Темп Атлетік 2-0. Розпочався тур цікавим матчем команд, які вирішують різний рівень задач. Попри невдачі останнього часу, Атлетік 2-0 зібрався і спочатку видав непоганий поєдинок з лідером у минулому турі, а тепер мав усі шанси, аби зупинити хід темпу до вершин турнірної таблиці. Втім, зароблених очок у обох випадках підопічним Савуніна не додалось. Гліб Довгій у першому таймі забив двічі, а ще у одному епізоді його зупинили ціною жовтої картки та шестиметрового. Вилучення Олександра Кулішова не сталося. А ось Назарій Раєвський не зміг з позначки переграти опонента. На той момент рахунок вже був 2-1, адже Микита Марущенко скоротив відставання атлетів до мінімуму на 16-й хвилині. Протягом всього другого тайму запекла боротьба супроводжувалась намаганнями колективу у синіх футболках зрівняти результат. І це таки вдалося за 5 хвилин до фінальної сирени. Євгеній Откаленко встановив на табло паритет. Тим не менш, через 2 хвилини Максим Драгомарецький вирвав для темпа мінімальну перемогу, а разом з тим залишив за командою четверте місце в таблиці. Кіпіш Благодать 2. А ось другими за підсумками 13-го туру залишились дублери Благодаті, які обіграли Кіпіш з рахунком 5-3. Данило Дробатий не зміг взяти участь у грі, відновлюючись після травми. Це суттєво вплинуло на атакувальний потенціал Кіпіша, чим і скористались благі. Андрій Кирильчук уже до п'ятої хвилини оформив дубль, на що в кінцівці першого тайму відповіли Михайло Яворський та Володимир Курдибаха. Тим не менш, Денис Шпаківський перед перервою повернув Благодаті 2 мінімальну перевагу в рахунку. У другій половині Даниїл Оковитий надав підопічним Олега Борисюка гандикап у два голи. Втім, Курдибаха вельми оперативно повернув інтригу, забивши третій м'яч Кіпіша. Лише дубль Дениса Шпаківського, оформлений на 35-й хвилині, остаточно заспокоїв команди, що у кінцівці матчу вже не змогли порушити статус-кво. Коннект Юнайтед Фенікс.
Поєдинок команд із середини турнірної таблиці, який закінчився переконливою перемогою «Фенікса». Якщо слідкуєте за нашими Інстаграм Сторіс, то ви мали б бути в курсі подій, зокрема того, що саме голи Дмитра Козійчука та Андрія Руденка дали «Феніксу» перевагу в рахунку ще до екватору першого тайму. Надалі гра заспокоїлась, і лише в дебюті тайму другого Андрій Дрижук повернув інтригу, скоротивши відставання Connect United до мінімуму. По перерві гра продовжувалась із рівними шансами на успіх, однак протягом 6 хвилин у середині тайму підопічним Володимира Бануляка вдався вирішальний спурт, на який відповіді зв'язківці так і не знайшли. Ще один гол Дмитра Козійчука та дубль у виконанні Артема Мельника зробили перевагу «Фенікса» розгромною та дозволили колективу повернутись на переможну стежку, а також зафіксуватись на шостій сходинці. Меркурій Мобілайк, Арпал. Протистояння двох головних андердогів турніру п'ятої ліги видалось результативним загалом. Втім, забивала здебільшого лише одна команда, зокрема її кращий бомбардир та капітан Тигран Варданян, який відзначився двічі. Не лише Тигран у цей вечір знаходився в ударі і в прямому, і в переносному сенсах. Владислав Сянєвич також відзначився дублем, а ще голи у ворота Арпал поклали Андрій Ткаченко та граючий тренер Меркурій Мобілайк Ігор Лукашишин. Щодо підопічних Віталія Мондляка, то їх єдина звитяга у поєдинку прийшлась на 36-ту хвилину, коли доля трьох очок за великим рахунком була уже вирішена завчасно. Відзначився Олександр Щепанівський, втім, цей гол мав значення лише у ракурсі моральної втіхи. Арпал тепер безапеляційно остання команда дивізіону, а ось Меркурій після серії вдалих результатів набрав уже 10 очок та поглядає на більш високі сходинки, ніж 11-та.
Друзі, слава Україні! Хочу подякувати всім своїм членам команди та вибачити за ці емоції. Я на футболі трошки буваю гарячий, але ми сьогодні постарались, було трошки браку. Я вважаю, рахунок великий, але виграли ми не так легко. Подякую Арпалу і всім хлопцям на футбольному полі, бажаю успіхів і без травм. Слава Україні ще раз!
Легіон 2013, Вінфілд. Недільну програму 13-го туру відкривала, мабуть, центральна його зустріч. Легіон 2013 є одноосібним лідером таблиці, а ось Вінфілд претендує на те, щоб втрутитись у розподіл місць на п'єдесталі. Розпочалось все з нещасного випадку, а саме автоголу у виконанні Юрія Килимчука. Надалі Олександр Костик отримав першу для себе жовту картку, а ось під завісу першого тайму Сергій Рудик подвоїв перевагу підопічних Владислава Кушти.
По перерві довгий час рахунок зберігався незмінним, поки Матвій Гнатовський не встановив на табло «Аквавін» розгромні цифри. Лише на 33-й хвилині Юрій Килимчук таки забив у правильні ворота, а згодом через перебір фолів суперником вінфілдівці ще й могли скорочувати відставання до мінімума. Однак Костик побіг на добивання ще до удару партнера із 10-метрової позначки і, отримавши друге попередження в матчі за зрив процедури виконання стандарту, був вилучений. Четвертий гол Легіона 2013 оформив кращий бомбардир команди та один із претендентів на першість у загальному заліку голеадорів п'ятої ліги Микола Ілюк. Стосовно Вінфілда, то на команду чекає серйозний розбір польотів та робота над помилками.
Доброго дня. Перемога, як завжди, для нас важка, але мені здається, результат по ділу. Можливо, не 4-1, але перемога по ділу. В першу чергу ЗСУ. Хочу передати привіт дружині, яка на трибунах за мене вболіває, і всім хлопцям за цю перемогу дякую.
Брікстон Юнайтед, Десна 2. На відміну від попередньої гри, цього разу підопічні Руслана Поповича вийшли дещо не готовими до спротиву. Тим паче навпроти них була хоч і також вельми молода команда, тим не менш із досвідченими та майстерними виконавцями у складі. Довго розповідати тут немає про що, не дивлячись навіть на те, що саме дублерам Десни вдалося відкрити рахунок після голу на 10-й хвилині у виконанні Антона Пелюха. Аж до 17-ї хвилини деснянам вдавалось тримати власні ворота на замку, поки лідери Брікстон Юнайтед, які запізнились, не під'їхали на спорткомплекс і не почали вирішувати нагальні питання. Починаючи з 17-ї хвилини, Валерій Чухно та Олександр Іщенко перевернули хід гри, що дозволило підопічним Ременюка вже на перерву піти за комфортної переваги в рахунку. Стосовно ж ходу матчу в другому таймі, то він пройшов за повного домінування Брікстон Юнайтед, який забив ще 6 голів у ворота Десни. Натомість підопічні Поповича, як і сам Руслан, аргументів у відповідь так і не знайшли. Ще у минулому турі під час гри проти Кіпішу гравець Десни 2 отримав розрив ахілового сухожилля. За реквізитами в описі під відео закликаємо футзальну спільноту Вінниччини долучитись до фінансової допомоги з метою відновлення.
Грали дуже спочатку, перший тайм давався складно. Ну, другий тайм під'їхала наша основна п'ятірка і здобули перемогу. Подякую молочному складу, нашому спонсорі і захисникам України. Слава Україні!
Кіпіш Коннект Юнайтед. Заключним на вихідних у п'ятій лізі став поєдинок восьмого туру, який було свого часу перенесено через участь Connect United у Diesel Cup.
До речі, вже 24 лютого відбудеться черговий 13-й за ліком турнір у спорткомплексі «Здоров'я» на Старому місті. У організаторів є власні медіапотужності, зокрема аккаунт у Інстаграм та Ютуб канал, на якому регулярно публікується інформація щодо того, яким чином кожен із вас може прямо зараз допомогти українським військовим. Не проходьте повз та задонатьте кілька гривень. Вони точно будуть доречні та актуальні. Говорячи ж у контексті поточної гри, то в ній хет-триками обмінялись кращі голеадори колективів Данило Дробатий та Андрій Дрижук. Проте надалі на гол у виконанні Артема Головатюка з Кіпіша відповіли не лише Владислав Романов, а й граючий тренер Connect United Євгеній Глінчук. Таким чином, конектори випередили Атлетік 2-0 та піднялись вже аж на восьме місце. Від того ж таки Кіпіша поточна відстань мінімальна і складає вона 2 очки. На інших полюсах турнірної таблиці п'ятої ліги суттєвих змін не відбулось. Команди чітко розділились за групами. Ті, хто бореться за підвищення в класі, у верхній шістці, та ті, що розподілятимуть між собою місця з 6 по 11 у нижній. Хіба Арпал дещо відстав від конкурентів та наразі займає останню сходинку доволі очевидно. Тим не менш, шанси на спурт, подібно Меркурію, досі залишаються, і вони у підопічних Мондляка вельми непогані. Шановні вболівальники та футзалісти, кожен з нас на своєму місці повинен наближати спільну українську перемогу над російським агресором. Лише згуртованість та єдність у питаннях фінансової підтримки фронтовиків та їх подальшої реабілітації до мирного життя через футзал, зокрема, здатні зробити так, що ми дійсно будемо незалежними. Протягом більш ніж 2 тижнів Асоціація футзалу Вінницької міської громади, благодійний фонд «Крок» допомагали МБФ без кордонів у закритті збору на тактичний костюм Gen Level 7 для 36-ї окремої бригади морської піхоти. У минулу неділю відбувся розіграш, і переможцем стала людина, яка 9 лютого о 17:26 перевела на монобанку суму в 200 гривень. Будь ласка, зв'яжіться із нами для отримання свого подарунку – футболки Артема Фаранюка з підписами всіх гравців МФК «Ураган», Івано-Франківськ.